ФОП на спрощеній здає в оренду приміщення. Чи потрібно місце провадження діяльності у заяві про застосування спрощеної вказувати адресу об'єкта оренди? Треба. Я хочу вам продемонструвати відповідь ВЗІР на аналогічне запитання, чи необхідно ФОП платнику єдиного податку, яка здає в оренду власне нерухоме майно, зазначати у графі місце провадження господарської діяльності заяви про застосування спрощеної системи адреси майна, яке буде здаватись в оренду. Відповідь так. Для чого це для мене особисто не зрозуміло, тому що здаючи в оренду, ми обов'язково подаємо 20 ОПП, в якій зазначаємо об'єкт оподаткування як об'єкт оренди, але тим не менше податкова ще хоче бачити це у заяві. І в даному випадку нехтування цього моменту може призвести до ризиків у майбутньому позбавлення статусу спрощеної системи оподаткування. Адже місце провадження господарської діяльності буде не відповідати тому, що є тій адресі, де знаходиться об'єкт, який ви здаєте в оренду. Варто про це як мінімум знати. Корисно було? Поставте лайк. Побачимося ще.